Господиня. Велика Ма, грецька Гея, богині різних пантеонів – це все прояви архетипу господині. Це енергетичний стан жінки або чоловіка, в якому проявляється уміння створювати затишок у своєму домі, на території або в офісі. Затишок. Місце, де людина цього архетипу повертає своїх гостей у відчуття втраченого раю, того єдиного дому з дитинства або з небес, з якого ми колись пішли, шукаємо, але досі не знайшли. А у господині можна перепочити на цьому шляху. Ви знаєте цих людей, а може ви самі одні з них. Вони збирають біля себе, створюють комфорт, дають відчуття безпеки, енергетивно підживлюють і інтуїтивно відчувають потреби гостей. Пригощають стравами, напоями, обновляють дух, загоюють рани, дають відпочинок у своєму домі і у своєму серці. Поряд з господинями знаходять себе і розквітають, відновлюються, відновлюють свою самість для життя в новому дні, знаходять сили жити далі. Архетип господині дуже підтримуючий, він запорука стабільності в суспільному полі. І господині цінні не своїми перемогами, яскравістю, самим фактом свого існування. Цим вони унікальні.